Красивим, і, і Анною Королеву, це все якось так. Я дав кілька там речей, які вважаю добре. Ну, Василь вибрав саме таких чотири, де є король Юрій, де є княгиня Анна, королева Анна і княжна Галка, яку вивчали, вивчали у школах в Україні, знаю, ми так її вивчали. Спочатку вивчали помсту опришків, е, мою про Богородчани, а потім вивчали, я сказав, що ні, давайте краще про княжну Галку. Це вона більш романтична, таке гарне. А потім подали в Харків це видавництво «Соняшник», і вийшла така хрестоматія вивчення історії рідного краю, літератури рідного краю, воно там типу вивчається. Ну, але ніхто, нікому це не буває цікаво, ніхто нікому не каже, як то було, що ти, що я так зафантазував. Ну, так зафантазував. Отже, ви, книжка не товста, але дивіться, ну, ці ціни зірвалися з цього. Ви знаєте, що на алкоголь підвищуються ціни, купляйте, що ми ящиками, бо і так капець. Ну і книжки купляйте, бо, бо вони, напевне, теж, ну, може, не так як алкоголь на дванадцять-двадцять, я казав, що воно шістдесят відсотків зросте, але зросте. І от подивіться, такі книжки вже по двісті п'ятдесят і по, і по триста трохи товстіші. Ну, вже просто. І тому єдине місце, куди я ходжу, це книгарні і бібліотека. І я собі беру бібліотеку для вас, беру одні, другий, третій і собі читаю. Бо зараз потрібні не письменники, нас і так забагато. Ви і так не читаєте. А головне нам читач. І от цікаво, я в Болгарії, я все люблю ловити людей, які читають. І якраз так гарно після, перед вечором, сонце вже не пече. І, а я не взяв з собою, ну що я не взяв мобілку, та жалію, читає дівчина, гарна така дівчина. І біля неї сидить жінка читає мобілку. Тому москальки чи ні? Ну, чи по-москальськи, що по-москальськи говорити не буду, не хочу. Буде мені є. Чую, малий підійшов українська. О, добрий вечір, а ви звідки? З Черкас, боже мій, ці Черкаси, в мене мами сват з Черкас, дочка моя, та, сестра моя в Чигирині, мій сват, Кравченко, колишній, знає хто, з Черкас, сама Черкас, і Шевченко звідти. Е, що вона читає? Віру Агеєву, серйозні критичні літературні статті. Приїхали, люди читають. Я маю там фотографії, багато що люди читають. Бо старий разів вже вам казав, що читання продовжує життя на чотири роки. Кросворди на чотири. А ще щось одне улюблене заняття людей на сім років. Так що той, хто читає, вони і рідше на хвороби всякі, Альцгеймери і так далі хворіють, бо вони думають. І я зразу, коли розмовляю з людьми, я знаю, чи вона читає чи ні. Мова її видає. Бо переважно людина начитана не буде казати поняла. Так, і не буде казати, е, нестиме відповідальність, нести відповідальність. Відповідатиме, а вони всі несуть відповідальність. Послухайте, всі несуть відповідальність. Колись було свята були, перші свята. Ну, свята, є винятки свята, але в нас були завжди свята. Що не можу зробити? І скільки я кажу, що нема вітання.